Вітаю! Сьогодні двадцять перше вересня двадцять п'ятого року. Ось так виглядає зараз мій садок. Троянди ще квітнуть, але з кожним днем все менше. І похолодало, але завтра знову, здається, потепліє. Хочу показати так з оглядом, вже, мабуть, останній раз я квітники свої буду показувати. Такі великі огляди робити. Буду ще індивідуально, а так уже ні. І зараз хочу показати не цей квітник, що ось туди і туди, а ось те, що отут за цією яблунею. Почну з троянди Олена Фрайла. Садила я її в тому році від резини. Троянда геть не хвороблива, жодного враженого листочка. І це при тому, що тільки профілактичні обробки були. Тільки профілактичні. Вона вже давно не оброблялася після першого квітування. Я ті троянди, які не, не було ніяких признаків того, що вони хворіють, я не обробляла. Я обробляла тільки ті, що хворіли, починали хворіти. Ну, це було чи в кінці липня, чи в серпні. А ті, що стояли здорові, я не обробляла. Я хоч все ж таки хочу, щоб вони свій імунітет яких, якийсь виробили, щоб не постоя-, не постійно їх обробляти. Все ж таки ось все ж може бути. Сумський район, може, вимушена буду виїхати. А якщо не буду обробляти, вони ж усі пропадуть. Ну, а поки по-, поки повернуся. А так, хоч якийсь імунітет троянд буде. Тому я обробляла тільки ті троянди, які починали хворіти. Ну, якось у мене не полу-, не всі вийшло вилікувати. Ті, що починали хворіти, ті і, ну, і хворіли. А деякі почали, чорна плямистість почала з'являтися ось тільки у вересні. Весь сезон стояли здорові, гарні, а у вересні почали з'являтися плямистості. Ну, маємо, що маємо. Ну, навіть ті троянди, які починали хворіти, я вже давно не, в вересні я не проводила обробки. Я у вересні трішки деякі троянди, ті, яким потрібно було, по лист-, по листу покрапила добривом, щоб вони заквітли, і все. Ну, які кі-, починали квітнути, а не все ніяк не могли розквітнути, покрапила добривом.
Троянда Каталина Фрайла теж не хворіє, це теж з Розіни. За два сезони вони посаджені обидві, Оленка і Катаріна, посаджені навесні того року від Розіни. За два роки кущики вони не дуже наростили. Троянда Розаріум Ютерсен, ну ця квітне, це здорова гарна троянда, ця квітне і ароматна. Це дуже чудова-чудова троянда, називається Бела Ді Тоді. Вона в тому році у мене не квітла, це із Флора Львів у мене. В тому році вона не показала свою квіточку, я чекала, але ні. В цьому році вона першу хвилю квітла, були квіточки, а другу хвилю якісь там були пару квіточок, чи може я одна, і все. І більше не квітла поки, але такі красиві квітки в неї, такі запашні, жовті, такі різні якісь квітки, дуже красиві. Буду вже чекати наступного року. І теж вона не хвороблива. Отут ось оці трояндочки, отут чотири, не хворобливі. Зараз, щоб потім не забути, піду покажу трояндочку, яка зараз квітне. Дуже гарна троянда, називається Люксор. Ну, посаджена вона в тому році навесні, отримала я її від Флора Львів. Ну, кущик як був в тому році, такий і є. Щось він у мене поки не росте. Але квітки такі красиві у цієї троянди. І ви ж бачите, вона не хвороблива. Щось листячку не вистачає, чогось, або щось гризе, або щось не вистачає, бо бачите, вона не розвивається, але вона не хвороблива. І ось поряд з нею троянда Джулія Чайлд. Да, чи, чи Чандас Б'юті. Щось одне з двох. Здається, Чандас Б'юті все-таки. Теж не хвороблива, а це перша річка. Це осінню того року посаджила. Ну, теж кущик не почав розвиватися, як я хотіла. Ну, так якось. Відквітла троянда, скоріш за все, Самба з Матвіївських троянд. Вже квітів не буде, нема пуп'янків, нічого вже нема. Ну, вона довго квітла, троянда теж повністю здорова, жодного враженого листочка. Я задоволена цією трояндою. Троянда Лимонний спрей, теж з Матвіївських троянд. Так і називається в них лимонний спрей. Ось починає щось квітнути. Теж не хвороблива, але в тому році вона була першорічкою і краще квітла. Троянда Меріен зовсім не пішла у мене. В тому році була першорічкою, була краще, ніж в цьому році. Зовсім не йде. Я її хочу пересадити.
Ну, зараз тоді в цьому куточку вже покажу всі троянди. Троянда з матвіївських троянд Крем Фоловер Циркус, запашна гарна троянда. Ще квітки є, квітки дуже красиві і ще будуть, і ще пуп'янки є. Троянда посаджена теж навесні того року. Тут оце, в цьому куточку або перша річки, або друга. Ні, друга річок, друга річки, друга річки, вибачаюсь. Жодного враженого листочка. Вона зовсім не хвороблива. Змір роз. Мир і любов називається. В тому році, у мене відео за той рік є, і я якось ось натрапила воно мені, дивилася, там от, я показувала отакий кущик в одному відео, там отакенький кущик був. Мабуть, не десять, а п'ять сантиметрів. Там взагалі якась отака ось, отака ось, отака, отака ось гілочка була, ось, отака і все. І нічого не було. А ось в цьому році вже він почав рости. Квітка метелик, красива. Ну, щось там він іще й нарощує, подивимося. Троянда Ен Хендерсон. Троянда теж щось з листячком уже. Ну, на протязі сезону квітла і не хворіла. Цегляного кольору в неї квітки. Ну, вже нема пуп'янків, нема. Троянда тут ще є, і пуп'янки навіть є. Тьєрі Марка, троянда чернильного кольору всередині, ззовні така сиза, сива. Ну, така вона. Гарна, запашна, зовсім не хворіє, тільки профілактичні обробки і запашна. І постійно з квітами. Дуже малий період, коли вона зовсім без квітів. Може, там тиждень чи два, а так завжди з квітами. І троянда за нею Сі ін Ю Пьпел, це обидві троянди, і Тьєрі Маркс, і ця з Мір Роз, поза тому році осінню садила. Так ось оця квітки довго тримає, на відміну від Тьєрі Маркс. Та недовго тримає і може влітку підпікатися. А ось ця, як починає квітнути, то хвиля в неї триває дуже довго. Оце вона квітне ще з серпня, оця троянда. І ось іще буде, ще пуп'янків багато. Дуже довго тримається квітка. На протязі сезону стояла здорова, не хворіла. Ну, вже почало жовтіти листя.
Троянда теж це рожевий спрей в матвіївських трояндах називається. Квітне, мабуть, ну я не знаю, я подивлюся, коли я викладала. Ну, здається, ще на початку серпня. Оце вона як почала квітнути, це в неї так довго хвиля триває, більше місяця. В матвіївських трояндах називається рожевий спрей. І на протязі сезону стояла здорова. Це ось уже листя почало плямистість. Оце тільки, ну, може, неділі дві назад. А так здорово стояла. Троянда Петті Боннер. Ось квітки, які красиві. Це одні з найкрасивіших квіток. Ну, це все ж таки пересортиця з Мір Роз. Хоча вони кажуть, що в них нема пересортиці. Є в них пересортиця і все в них є. Троянда Б. Бальмандо. Троянда жодного враженого листочка немає, здорова, хвиля довго триває. Посаджена вона і Ен Хендерсон, і Крем Фоловер Циркус, і у ті троянди весною того року. З матвіївських троянд це таке диво в мене. Ось яка квіточка в неї так ось. Рожева, красива квіточка, гарно складена, флорибунда. Ну, рожевий спрей я показала. Це, мабуть, саме довше квітне з усіх. Троянда, одна з моїх троянд Pink Flash. У мене ще інший Pink Flash є, більш світліші квіти. Теж не хворіє. Це з Одеської області через O L X позатому році, навесні замовляла. Троянда Сан Сіті теж не хворіє. Ну, вже ось п'ят... плями з'являються. Ну, чому б уже і не з'являтися, вже ж скоро жовтень. Сан Сіті жовтого кольору. Гарна теж трояндочка. Це мені написали, бо я назву втратила, троянда Спрей Вікторія. Ну, ця після першої хвилі листя скидає. Ця хворіє. Троянда Ель Торо вже відквітла і вже он жовкне листя. Ну, маємо, що маємо. А ось троянда пересортиця з Грандіна Макс. Красива троянда. Вона чимось на Ель Торо квітка, тільки не кольором, а формою квітків схожа. І пахне малиною. Не знаю, що це за троянда. Тут була імператриця Фарах посаджена, але я її викопала, пересадила в інше місце, бо вона висока дуже була. Ну і схожа на, на те, що ця висока. А тут же ж, бачите, такі невисокі троянди поруч посаджені. Тут тобі і пересортиця. Троянда Дует. Одна з моїх улюблених троянд чайно-гібридних. Бачите, яка квітка в неї красива.
Ну, так вона завжди має три хвилі, а це в неї тільки друга хвиля в цьому році чомусь. А тому що в травні були зворотні заморозки, і троянди дуже померзли. Померзло ото все, гілочки, все померзло, і вона довго відновлювалась після того. А так взагалі чудова, гарна троянда. І теж починає оце листя жовкнути, там оце вже в вересні. А так вона здорова, гарна троянда. Так, зараз, мабуть, повернуся назад. Троянда Присцила, ну, вона вже відквітла. Вона, хвиля в неї, ну, тижня два триває, ну, може, трішки більше. На протязі сезону стоїть здорова. Ну, красива вона. Квітка красива, ніжно-рожева. Троянда, та, що повинна була бути Red Sensation, все ж таки це, скоріш за все, четверта кордула у мене. В позатому році сакулянта садила. Кордула. Ну, ця троянда дуже гарна, теж здорова стоїть, квітне, перерва між хвилями мала, гарна троянда, кордула. Ну, кордула, торнадо, у мене і торнадо є, ну, вони майже однакові, ну, тара, торнадо більша. І, здається, квітки трішки темніші. У мене одна торнадо, і це, виходить, четверта кордула. Троянда Мента. Чайна гібридна троянда в позатому році садила, і це була літня посадка в червні місяці. Троянда з, замовляла через Viber, а зараз той сайт називається Королівський сад. Ну, троянда теж більше місяця квітня, квітне. Почала в серпні квітнути. За два роки непоганий кущик наростила, здоровий гарний кущик, нехвороблива, гарна троянда. Пахне якимись такими спеціями, незвичний такий е, аромат для троянди. Мені чимось нагадує він аромат троянди Артеміс. Хто зна. Бачите, квіточки вже он з рожевими плямами, але ж вони тримаються, нічого з ними не стається. Ті, що ось відквітають, ось, воно вже видно, що вона відквітла, її ось можна взяти і викинути. А ті ж квіточки ще, ще прикрашають її. Троянда Мента, чудова троянда. Троянда Вестерленд, позатому році сакулянта з Харкова садила, отак кущик розрісся. Вона морозостійка, ця троянда. Ну, в наступному році вже потрібно буде щось їй городити, якусь а, шпалеру, щось, не знаю. І квіточки якось вони з'являються постійно. Одні відквітають, інші з'являються. Без квітів теж майже не буває троянда.
Троянда Ешлі ще квітне, ну, вже закінчує своє квітування. В тому році навесні садила з Матвіївських троянд. Гарний, здоровий, не хворобливий кущик. Ось один, один листик всього. Бачите? А, а, то з яблуні. То, то не з троянди. То впав сюди листочок. То звідти, мабуть, залетів. Троянда довго квітне. А в тому році, коли була перша річка, вона почала квітнути. І квітки так мало трималися, а в цьому році довго тримаються. Гарна, чудова, висока етруска. Троянда Мадам Анізет. Ну, все одно, я вже декілька разів водою змивала попелиці, але вони все одно з'являються. Це одна троянда, в якій зараз є попелиці. І вона все ніяк не розквітне. Ну, не буду вже через одну троянду колотити щось. А так гарний, здоровий кущик. Вони разом садилися, оці троянди, і Етруска, і Мадам Анізет. Гарна квітне, гарна троянда. І ось гарна дуже троянда. Так довго квітне, так довго квіти тримаються. Така набита. Ну, все ж таки плутанина з цією трояндою. Я отримала ось цю троянду і ось оту. Та і цю теж. В позатому році з Харкова окулянтами. І, здається, ось ця була Ред Кінг підписана. Ну, в них там багато виявилося. Половина була правильні назви, а половина пересортиця. Так що, скоріш за все, що Ред Кінг, ну, все може бути, може і не Ред Кінг. А це, скоріш за все, Кінг Артур. Ну, якщо це Ред Кінг, то чудова, гарна троянда. Гляньте, які в неї здорові квіти, які вони набиті, які вони запашні, яких, який в неї колір чудовий, красивий, здорова, гарна троянда. На протязі сезону стоїть здорова, ну вже з'являються жовті листі, цятки, чорна плямистість, ну нічого, хай з'являється. Вже ж ось, ну, ця троянда, ну тижня два-три, дуже довго вона квітне. Вона, ну, менше, ніж мента, ну все одно дуже довго. Дуже довго. І вона келихоподібна, вона як, ну не келихоподібна, бо вона більш така, скоріш за все, як чашка, чаша подібна ця троянда, квітки. Гарні, красиві і запашні.
Троянда для такого великого куща дуже мало квітів має. Називається Рожева Перлина. Не хвороблива, ну в цьому році вона щось дуже вимерзла. А посаджена вона в позатому році сакулянта з Харкова. І так вони ці кущі гарно пішли сакулянтів. Оцей кущ і оцей. Вони були в той рік, коли посаджені сакулянтів, уже гарні такі великі кущі. В тому році такі були чудові кущі, а в цьому році ще більші кущі стали. Ну, бачите, щось для таких кущів квітів дуже мало. Щось. А ця в першу хвилю квітла рясно-рясно, стільки троянд була дуже красива. Вона в мене на каналі є, опис цієї троянди, але вона там тоді під назвою Ред Кінг. Є на каналі, кого зацікавить, подивіться, дуже, дуже рясна вона була, дуже красива. Ось уже, які вони, як почервоніли очіток. Такий кущ великий, здоровий, дуже давно він на цьому місці. А ось троянда Пінк Інтуішин із Грандіна Макс. Поза тому році осінню садила, друга річка це. І ви знаєте, це ж збігся сорт. Для Грандіна Макс це дуже чудовий результат, коли сорт збігається. І саджанець був хороший, і сорт збігся. Ну, квіточка зараз відквітла вже майже. Ну, ось вона отака. Рожева в темно-рожеву смужку. Ось який кущик, оце все вона. А поряд з нею троянда Ред Інтуішин. Цей кущик я сама живцювала, у сусідки брала живці і живцювала. Давно. Годів шість-сім тому. Гляньте, яка чудова троянда, яка квітка чудова. Квітне все літо, особливо друга, третя, оце третя хвиля вона відквітла. Друга, третя хвиля дуже красиві. Перша хвиля в цієї троянди не дуже, а потім вона виростає, високою становиться. І бачите, ця троянда не любить низької обрізки. Як її низько обріжеш, вона потім так довго наростає, бо вона ось де росте. <coughs> Ой, вибачте, щось. Ось які. Вона ось скоро і заквітне отут. Це в неї буде четверта хвиля ось на оцих молодих пагонах. Тому Ред Інтуішин, Пінк Інтуішин, Black Magic не обрізайте низько, трішечки обрізати і все. Ось у мене починає квітнути дельфініум. Троянда Лавлі Фейрі.
Вже так багатенько квітів, гарний кущ, здоровий. Посаджений давно. Цей кущ у мене дуже давно посаджений. <coughs> О, Господи, що це таке? Яка... Щось. Листя виблискує на сонечко. Сонечко трошки з'явилося. Лавлі Фейрі. Дуже великий, гарний кущ. Так, хризантема вже. Та ні, ще є. Ще є такі, що будуть квітнути. Ще квітне. Троянда Атена. Ще одна Сан-Сіті. Троянда Абрахам Дербі. Мандіаль. Цю троянду я буду викидати, бо вона квітки довго тримаються, квітне, але гола ніжка стоїть майже весь сезон. Троянда Пет Остін, Чарльз Остін. Здорова, гарна. Тут вона в першу хвилю таке витворяла. На каналі є, як вона чудово квітла. Дуже гарна. Нехвороблива, морозостійка. Розаріум Ютерсен ще одна. З цього кущика я живцювала інші кущі. Ця троянда починає квітнути в червні, в кінці травня, одною з перших. І, бачите, квітне до останнього. І ще ж багато ось яких. Ще багато буде квітів. А першу, другу хвилю вона китицями, не китицями, а шапками квітне. Це зараз вона китицями, все в квітах. Троянда О, О, Е, Е, О, С. Це яка чудова, красива квіточка. Кущик постав, розра-, почав розростатися. Посаджена позатому році з Мір Роз. Це, здається, флорибунда. Асіана. Цю Cool Water я викину в цьому році, щось інше посажу. Це я сама живцювала трояндочку, здається, королева Швеції тут. Троянда Версилія рожева. Теж з серпня ще квітне оці, оцей пагон. Ну, це з серпня, з середини. А це оці квітки саме давнішні. Ну, пагін дуже потужний, я його не обрізала. І ось нарощує вона четверту хвилю. Ще багато буде квітів. Дуже чудова троянда Версилія рожева. Троянда Артеміс ще квітне, це теж чи третя, чи четверта хвиля. Ще багато буде квітів, ще ось.
Теж жодного враженого листочка, нічого такого нема. Гарна троянда. Одна з моїх улюблених Пінка Хара запашна. Позатому році садила. Блу Іден. Теж гарна троянда. Ну, зараз квітки вже відквітли. Тут уже нема. Royal Celebration. Френдшип ще квітне, теж із серпня. Хвиля довго триває, і квітки довго квітнуть. Листя здорове, красиве, блискуче, на сонці блистить. Ізі даз іт відквітла. Лимон Помпон квітне. Ну, тут все. Ред Балерина он квітне. І Розаріум Ютерсен тільки червоний ось. Мір Рос, розсадник. Теж Мір Рос. Це троянда Purple Eden. Ну, щось вона не дуже, і квітки тримаються два-три дня і все. Ну, здається, я показала весь цей квітник. Ще є квіти, але вже небагато. На цьому буду завершувати. Дякую за перегляд. Поставте вподобайку цим трояндам, підпишіться на цей канал. І дякую всім нашим українським воїнам, особливо на нашому сумському напрямку. А, а троянда Тілія, ми не питали. Зараз, а вона ще квітне. Ці квітки вже давно в неї тримаються. Ось троянда Тілія, перша річка. Добре, що я згадала, то пройшла повз неї, ось квіточка розквітла, але це недавно. А оця квітка і отам, отам ще ось давно квітли. Це флорибунда японська, перша річка. Ну, все, закінчую. Всіх гараздів вам і дякую за перегляд.